Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Далі до іншої ділянки фронту. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, перебуває на Донеччині в районі Бахмута. Розпитаємо його, як справи там. Родіоне, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож, що маєте розповісти про ситуацію довкола Бахмута станом на цю годину?
Я вас вітаю. Слава Україні, бажаю здоров'я глядачам і вам.
Героям слава! Героям слава!
На зараз на Бахмутському напрямку, безпосередньо в смузі відповідальності третьої окремої штурмової бригади, ситуація залишається бути напруженою. Напруженою з початку зими двадцять другого року з, до кінця сьогоднішнього, до, до сьогоднішнього дня безпосередньо. Динаміка така, щоб ви розуміли, що штурмові загони, як і третьої штурмової бригади, так і інших підрозділів сусідів справа, зліва, кожен день проводять певні дії, у тому числі і ворог проводить певні дії. Тобто на цій ділянці фронту, в прямому сенсі цього слова, зараз відбуваються бої кістка в кістку. Ворог не полишає, скажімо так, надії на те, що він втримає певні рубежі своєї оборони. Ми, в свою чергу, кожен день нарощуємо тиск на лінію оборони ворога. Якщо в цілому, то ситуація динамічна, але повністю контрольована Збройними силами України. Саме ініціатива є в наших руках. Що таке ініціатива? Ініціатива – це контроль за переднім краєм ворога, це контроль за логістичними сполученнями ворога, контроль за силами та засобами, які ворог має на передньому краї. Тому дуже надіюся і впевнений, що ми безпосередньо завдяки нашому старшому керівництву будемо отримувати правильні вказівки і реалізовувати цю ініціативу в більш значні оперативні успіхи саме на ділянці Бахмуту.
Телеграм Сил спеціальних операцій З С У повідомляє про те, що е, уражено командно-спостережний пункт російських загарбників. Чи можете оприлюднити якісь деталі цієї операції?
Я скажу наступним чином, що кожен день саме на Бахмутському відрізку фронту є ураження ворогу. На превеликий жаль, це ураження дається не просто так, є і з нашої сторони, і поранені, і загиблі, на превеликий жаль. Але е, Кожен день щось відбувається. Безпосередньо нещодавно ми змогли е, уразити на цій ділянці фронту командно-спостережний пункт. Командно-спостережні пункти – це ключові точки, першочергові точки для ураження е, від Збройних сил України. Тому що всі командні спостережні пункти – це контроль за військами, це комунікація і це управління військами. Тому такі мішені поражаються дуже часто. Також поражаються на цій ділянці фронту дуже часто бронегрупи противника, ну і скупчення піхоти, яке намагається переходити в штурмові дії. Ситуація дуже динамічна і кожен день є ураження як і ворожої військової техніки ворога, так і особового складу ворога, так і безпілотних літальних об'єктів, так і командно-спостережних пунктів у тому числі.
Як справи з логістикою? Я маю на увазі, можливо, не, не можливість доставити, а от регулярність і своєчасність постачання всього необхідного.
Щоб ви розуміли, на сьогодні ситуація на фланзі Бахмуту, безпосередньо в смузі відповідальності третьої окремої штурмової бригади, по логістиці повністю контрольована. Ми за допомогою приданих нами підрозділів, за допомогою старшого командування під керівництвом командира Андрія Білецького змогли звільнити повністю берег каналу Сіверський Донецьк, і на сьогодні логістичні сполучення є повністю під контролем і повністю стабільне завдяки цій дії. Ми продовжуємо рухатися далі, і такі населені пункти, як Андріївка, Курдюмівка, е, е, у тому числі Кліщіївка, на мій погляд, особистий погляд, це питання часу. Ми обов'язково додамо і видамо ворога безпосередньо з цих населених пунктів.
І ми вас віримо, віримо в З С У. Дякую за роботу і дякую за інформацію. Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, розповідав про ситуацію довкола Бахмута.